Що таке харизма? На це філософське питання ді енд ді не дає прямої відповіді. Але тим не менш, ця характеристика є основною для чорнокнижника, чародія, барда та паладина. Харизма – це така ж сумнівна характеристика в ді енд ді, як і світогляд. Чому сумнівна? А тому, що немає чіткої відповіді на питання, що таке харизма, з якою всі погодяться і підуть разом весело пити пиво. Скоріше за все, сказавши, що харизма – це краса або вміння говорити, ви нарветесь на холівар та довгі суперечки на підвищених тонах. Отже, розуміти харизму можна як комбінацію різних особистісних якостей, які дозволяють приваблювати людей, схиляти їх на свій бік та вірити в свої сили. Але не обмежується лише цим. Як може проявлятись харизма персонажа від більш очевидного до менш очевидного? Зовнішність. Мерлін Монро приваблювала чоловіків своїми ідеальними формами та примруженим поглядом. В древньому Китаї ідеальними вважались малесенькі ніжки, і неважливо, як жахливо виглядала нога, якщо зняти взуття. Якщо трохи відхилитись від природних даних, людина може бути завжди охайно вдягненою або мати приємну, добру посмішку. Також гарними можна вважати спортсменів або танцівників. Зовнішність дозволяє вигадувати в будь-яку сторону та ні до чого не зобов'язує в інших площинах. Вміння говорити. Ах, я твоїх очей лякаюсь більше, ніж двадцяти мечів. Споглянь ласкаво, і я піду на ворогів без страху. Ну, яка дівчина стоїть перед такими палкими речами? От Джульєту і згубила її кохання. Вміння красиво говорити абсолютно точно надасть вам плюси в харизму. І якщо відволіктись від рокових шекспірівських коханців, іншим прикладом можуть бути проповідники. Їх цитувати я не стану. Але хто, як не вони, здатні збирати стадіони, не показуючи ніякого шоу, окрім поговорити зі сцени. Давайте до менш очевидного. Впевненість в собі. Продовжимо з прикладами. Залізна людина. Може бісити, але він до біса впевнений персонаж. Джек Спарроу, дивний та явно не із красунчиків, але хіба не харизматичний? Коротше, тут не складно, ви знаєте, що робити. А тепер про найскладніше – емпатія. Таке модне поняття, що абсолютно точно схилить людину на вашу сторону, адже найбільше люди люблять поговорити про себе. Якщо не знаєте точно, що це і як його використати, ось пара прикладів. Питайте в людей, як їх справи, і дійсно слухайте. Запам'ятайте, скільки дітей у торгівця і чому він посварився зі своєю жінкою, а наступного разу спитайте, як вона, назвавши її за іменем. Включайте активне слухання, ставте уточнюючі питання та повторюйте те, що щойно почули. Коротше, варіантів безліч. Якщо цікаво більше, все можна нагуглити. Самоцінність. Людина, що знає ціну собі та не знецінює інших.
Не принижує себе та не принижує інших. Вірить у себе та вірить у інших. Любить себе та здатний на любов до інших. Список можна продовжити, та це насправді найважливіше. Цей внутрішній ресурс здатен приваблювати за кілометри. І неважливо, що за обгортку ви придумаєте для такої людини. Моя порада. Якщо харизма – це складно, почніть з чогось одного. Того, що вам найлегше відіграти. А далі челенджіть себе та пробуйте розширити кордони свого персонажа додатковими якостями. Пишіть в коментарі все, що я могла забути і що може допомогти іншим краще грати. Лучі любові нашим патронам. Та з вами був Вісник Підземелля. До зустрічі!